Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа з проханням, щоб наші захисники залишилися неушкодженими та живими. Продовжуємо з вами читати Біблію. І він поділився на групи вночі, він та раби його, і розбив їх, і гнався за ними аж до Хови, що, на, що ліворуч Дамаску. І вернув він усе добро, а також Лота, небіжа свого, і добро його повернув, а також жінок та людей. Тоді цар Содому вийшов назустріч йому, як він повертався, розбивши Кедор Ліамера та царів, що були з ним, до долини Шаве. Вони тепер долина царська.